Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Тут я публікую лише перевірені рецепти. Якщо ви ще досі не підписалися, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. Зараз у нас триває сезон полуниці, тому сьогодні приготуємо полуничну галету. Тож почнемо готувати. Нам знадобиться полуниця, холодна вода, рослинна олія, просіяне борошно, цукор, кукурудзяний крохмаль та дрібка солі. Також ванільний цукор 10 грамів та розпушувач. Ще для декору цукрова пудра за бажанням. Спочатку воду та масло доводимо до кипіння. Далі в просіяне борошно додаємо ванільний цукор, розпушувач, сіль та воду з маслом. Далі замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками та даємо йому трохи охолонути. А тим часом полуницю нарізаємо ось такими товстими пластинами. Далі беремо пергамент, бажано антипригарний, та прямо на ньому розкочуємо тісто в коло приблизно товщиною пів сантиметра. Далі змішуємо кукурудзяний крохмаль та цукор. Висипаємо зверху на тісто посередині. Далі розрівнюємо таким чином, щоб бортики залишались чистими. Відступаємо від краю 1-2 см. Перекладаємо заготовку на деко. Далі на цю білу подушечку викладаємо полуницю по колу, трошки накладаючи одну на одну. І таким способом робимо до кінця. Далі бортики загортаємо по колу, роблячи таку своєрідну корзиночку. Та ставимо випікатись 200 градусів 20-30 хвилин до рум'яності. Ось така смакота вийшла, хрумке тісто та соковита начинка. Це вау! Я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та готуйте з задоволенням, а ми обов'язково зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!